Вітаю вас, мої любі оксіняшки. Чому оксіняшки? Тому що оксі – це кисень, а ми дихаємо багато кисню. Ваша кімната має бути провітряна, а в нас сьогодні перший комплекс на вправи нон-стоп ніжки. 45 градусів, вправа сумо. І вдих. І ще нижче. А п'ятка і коліна одна лінія. Вдих, видих. І другий підхід. Пішли вдих. І третій підхід. <clears throat> Вдих. Ще нижче. А ви можете робити менше підхідів. Менше затримку дихання. Пішли вдих. І ще один раз. Вдих. І звели ніжки. Обов'язково віддихуватися після кожного комплексу. Мені вже жарко стало. П'ємо по ковточку води. Пам'ятаємо. Слідуючу вправу з техніки виконання вправ. Тільки не товкаємо себе, а присідаємо. Окей? Коліно, п'ятка, одна лінія. Вдих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Віддихайтесь, кому важко, пропускайте підходи. І пішли вдих. Мені головне, щоб ви, коли затримуєте дихання, робили ось ці пружинки. То, що я вам говорила, статодинаміка, окей? Ще один раз. Вдих. І ще глибше присідаємо. Працюємо своєю задньою поверхністю бедра. І звели ніжки. Відпочиваємо. І друга ніжка. Пішли вдих. Два, три, чотири, п'ять. Вага вся на п'ятках. 6. І знову вдих. А вже бедро горить. Якщо ви вірно робите. Відпочили, віддихались. Тут головне не кількість, а якість. Дуже вас попрошу. На хвилинку ще раз перервуся. Не робіть ось так. А ми присідаємо. Присідаємо. Окей? Ще три рази. Пішли. Вдих.
Пружинка. Стали вдих. Видих. Глибоко присідаємо. Ви можете зробити таких вдихів, видихів 2, 3, 4, без різниці. Головне мені пружинка, коли ви затримуєте дихання. Окей? Ще раз. Пішли. Вдих. І посміхаємося. Гарно присідаємо і відпочиваємо. Нічого такого складного. Всього-навсього 3 вправи. Але жарко. Я за це й обожнюю бодіфлекс і оксісайз. Коли ти робиш мінімальну кількість підходів, а ефективність, муа, ваші ніжки будуть просто муа. Я вам це обіцяю, якщо ви будете це виконувати. Направо. Носочки на ширині плечі, ширше ширини плечей. Носочок на себе. Робимо вдих. Гарно присідаємо, а таз назад. 4, 5, 6. І ще один. Вдих. Пружинка. Присідаємо, працюємо колінним суглобом. І ще один раз. Вдих. Гарно таз назад. І ще 3 рази можна трішечки відпочити. Віддихатися і ще 3 рази. Носочок на себе, пам'ятаємо. Не кількість, а якість. Вдих.
І ще два. Вдих. Ви можете глибоко не присідати. Мені головне, щоб було присідання, а не товкання. І ще один раз. Ось так. Вдих. І звели ніжки. І відпочиваємо. Поп'ємо водички. Віддихалися. І ще одна ніжка. Пам'ятаємо. Вдих, видих. Підтягнули животик. І в нас пружинки, а потім присідання. Окей? На ширині плечей. Носочок на себе. Ця ножка автоматом, бачите, згинається. Пішли. Вдих. І присід. Глибоко присідаємо. Таз назад. 3. 4. А вага на п'ятах. 5. Спинка рівна. 6. Вдих. 2. 3. Видих. Вдих. Відпочиваємо. Вдих. Гарно таз назад. Вдих, видих.
І ще два рази. Пішли. Вдих. Низько присідаємо. Гарно таз назад. І один контрольний раз. Пішли. Вдих. Три. Видих. 4. Таз назад. В колінному суглобі працюємо. 5. 6. І у нас залишився бонус. Ніжки на ширині плечей. Ця вправа покращить роботу ваших суглобів. Робимо її повільно, не поспішаючи. Ви можете її робити, а можете не робити. Але я рекомендую завершити цією вправою ваші ніжки. Пішли. Вдих. І видих, маленька амплітуда. Маленька, а таз назад. І тиснемо на ручки. Це зовсім не складно. І можна робити швидше. Зовсім маленька амплітуда. Легкі-легкі присіди, більше себе в сторону тазом. Багато такої вправи не буде. Якщо вам важко, починайте таку вправу триматись за стульчик і робити її з 10 секунд, з 15 секунд. І збільшувати до 1-2 хвилин. Пішли. Видих. І дойти до такого рівня. Малесечка амплітуда, ледве-ледве присідаємо.
І звели ніжки. І ми завершуємо розтягненням. Пішли. Ніжки паралель. Скільки можете. Вдих і видих. Скільки можете достати з рівною спиною. Лопатки зведені. І пішли.
Носочок, п'ятка. Носочок, п'ятка. Вдих, видих. І донизу. І ще раз донизу. Ось так. От. А таз назад. Розтягуємо себе. І пішли. На себе носочок. На себе. І піднімаємося. А ручки тримаємо. Хто може так низько зігнутися, хто ні, поставте собі ослінчик. Носочки зігнуті, ручки на землі, спинка рівненька, пішли. Носочок, п'ятка. Одна ніжка, а тепер дві. Дві разом. Вдих, видих, вдих, видих. І піднімаємося.
Колінко напроти колінка. Кому важко, ставимо ослінчик чи стульчик. Підкрутили таз, спинка рівна, вдих, видих. Розтягнули передню поверхність бедра. І друга ніжка. І на себе носочок. Раз, два. Все, ми завершили. До слідуючих уроків.